Для того, щоб завантажити на OneDrive, потрібно виконати наступні дії. Крок перший. Увійти у власний аккаунт в просторі Office триста шістдесят п'ять. Крок другий. У меню застосунків обрати OneDrive. У вікні, що відкрилося, перейдемо до завантаження. Для цього потрібно натиснути вкладку «Передати», обрати, що саме ми хочемо завантажити. Наприклад, обираємо файли. Тепер у вікні, що відкрилося, обираємо безпосередньо файл, який хочемо завантажити. Після того, як наш файл завантажено на OneDrive, перейдемо до надання доступу до цього файлу. Це можна здійснити декількома способами. Спосіб перший. Одразу у вікні, що з'явилося, натиснути вкладку «Поділитися». Спосіб другий. У меню відкрити вкладочку «Поділитися». Або правою клавішею миші викликати контекстне меню файлу та знову ж таки обрати вкладку «Поділитися». У вікні, що відкрилося, обираємо групу користувачів, які будуть мати доступ до файлу. Наприклад, ми хочемо надати доступ за посиланням. Для цього обираємо пункт «Будь-хто, хто має посилання». Тепер обираємо рівень доступу. Можна обрати лише перегляд, тоді користувачі не зможуть змінювати контент. А можна обрати рівень доступу редагування, тоді користувачі зможуть змінювати контент. Ми оберемо лише перегляд. Підтверджуємо обрані параметри. І тепер залишилося лише скопіювати посилання для доступу на даний файл.